Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимося на оцю китайську П Т САУ десятого рівня. Що він сьогодні, скільки він завдасть сьогодні? Шкоди по команді противника просто мільярди, адже кидає його, де всі десяті рівні, тобто однорівневий бій. І в команді противника достатньо хітпонтів, щоб наш автор реплею з ніком Маті Likes Roses полакомився їми. Так, ну що, як бачимо, грає, ну, ну можливо, як і кожній, на результат, бо тому що більшість снарядиків у нього кумулятивних, хоча це ПТшка десятого рівня, і навіть на стандартних бронебійних снарядах достатньо багато забирає. Так, тисак, у нас фугаси, які є тисяча п'ятдесят шість хітпонтів.
Дуже добре. Робили, повторимо.
Зразу оце просто який початок покладено відразу було. Так, і до речі, дві артилерії в команді. І відразу вони за себе дали знати, що вони присутні в команді противника. Відразу дві плюшки. Зараз стерпів наш Мінотавро, так це був Мінотавро, терпів постріли так до цієї пори терпить. Ну і, до речі, от сьогодні такий бій, от я бажаю кожного, щоб просто от пощастило просто потрапити в такий бій, як оцей. Ну, ну просто дуже чудесний, без жодних спойлерів, як завжди. Ну, але крутезний також. Що це таке було? Ви бачили? А що це таке було, не знаю. У мене постійно всюди я дивлюся та бачу якісь заборонені модифікації. Можливо, це не вони, але чому зараз просто скакав оцей приціл? Пишіть обов'язково ваші думки в коментарях, а як завжди, тебе попрошу протиснути вподобайку та підписатися на канал. Це мапа Прохорівка, хто ще не впізнав. Ну і дивимося, який пробій у нашого голдового кумулятивного снарядика. триста дев'яносто п'ять міліметрів. Просто феноменально. сімсот п'ятдесят середньої альфи. Та стандартні бронебійні снаряди двісті дев'яносто міліметрів пробивають броні. Стандартні, дешеві бронебійні снаряди. Навіть цього в більшості випадків буде вистачати. Так, це ПТшка двісті дев'яносто міліметрів, чудове бронепробиття. Так, зараз даємо вісімсот дев'яносто, підкрутило. Ой-ой-ой-ой-ой. Це, мабуть, близьке до максимальної шкоди. Вилетіло просто зараз з цієї пульки. І вже майже два ка в кишені. два нуль рахунок. Ну і зараз намагається працювати. От бачимо, зараз оцей Matty Likes Roses, оцей автор реплею, він не відіграє, отам, де е, стоять більшості, мається на увазі П Т САУ наших союзників, чи команди противника мається на увазі, стоять десь от на алеї, перша, друга лінія. Це ні, це приїхав в центр, він гониться за Тимашкою, я так розумію, що, можливо, це навіть якийсь і статист, все може бути, я не перевіряв, ну але судячи по тому, як він відіграє, так, снарядик зник. Зараз по П В двісті п'ятнадцять Б. Зник снаряд. Чи ми влучили, та тим більше пробили, будемо дивитися у післябойовій статистиці. І ще десь об'єкт два сім сім. Зараз, на щастя, нас не пробиває, він там стоїть в кущиках, там по правій стороні зараз хтось з наших союзників показав. Так, оцю Мається на увазі крапку на мапі поставив, і ми зараз бачили, де два сім сім стоїть, можливо, це навіть наш автор реплею показав, я не помітив, як завжди. Ну і зараз просто по перезаряджанню працюємо, от зараз бачимо, що там на правій частині, якщо дивитися на мінімапу, нульова лінія, от у Деліон, там просто противники зараз на даний момент не підставляються. Так, ну тут ФВшка вже виїжджає. Ну, я так розумію, що швидше за все ми влучили, так, і... Ну, але не цього разу. Цього разу викопуємо ми, знову ж таки, грядку на часник, не влучили, на жаль. Ну, але що поробиш, бачимо коло таке достатньо велике наше, навіть якщо при повному зведенні, все одно точність тут така собі, я так розумію, хоча це і ПТСАУ, так ще й довго зводиться, ну, але достатньо велике бронепробиття. Так, Ліон, і знову послали ми снарядик. Не знаємо, чи пробили, чи влучили, чи пробили. Будемо дивитися після бойовій статистиці, як завжди. Так, і зараз ворожу артилерію хтось підсвітив. Відразу її наш союзний Мінотавр хлопнув. Це чудово, бо тому що це ворожий артобат, у нього там три пульки, він просто мав кошмарити нашу союзну команду. Так, і сотий. Так, а чому я зараз не зробив постріл? триста дев'яносто п'ять міліметрів, я так розумію, що ми десь мали просто есотого в кришку башти пробувати. Це сто відсотків, бо тому що такий величезний пробой. Ой-ой-ой-ой-ой, просто зараз взірвай, взірвали боєукладку. дві тисячі чотириста тридцять шість хітпонтів есотий мав. Ой-ой-ой, як зараз зайшло, чудово, просто чудесно, до копілки. Вже понад чотири триста на стрілу в кишені. ТВПшка летить уже сюди, а зараз просто все йде до того, що буде суха. сім нуль. Подивіться, наша команда як виграє просто сильно. Так, присилаємо ще й по ТВПшці. До речі, тут м, достатньо повільно. Зараз е, он, літають наші голдові кумулятивні снаряди. Так, сімсот шістдесят метрів за секунду, а є снарядики, голдові кумулятиви, які літають ще повільніше. Ну і... Так, а що це таке було? Рикошет, снаряд взагалі до цього ліворуч полетів, ви бачили, а рикошет зробився від центру е, ВЛДшки об'єкта два сім сім. Я не знаю, чи це, можливо, якийсь розсинхрон був, чи що. Ну, але щось трішечки зараз е, так дивно полетів е, оцей голдовий кумулятивний снарядик, ну, але Бог з ним. Так, бачили, зараз розірвався снарядик, мається на увазі до землі, на зараз два сім сім, на жаль, зараз там не стояв. І ми не влучили, відповідно, в нього. Зараз ТВПшка, от що буде виїжджати, просто в наглу вже виїжджає, зводиться на вірочку бортик, бачите. Так, вісімсот тридцять шість хітпонтів, чудову альфу ще й крутить до того всього. Попередня альфа була сімсот дев'яносто, вісімсот дев'яносто, ну це якщо, знову ж таки, не враховуючи, що ми взірвали боєукладку есотому ворожому, так, і знову ж таки присилаємо по об'єкту два сім сім. Ну от подивіться, просто тир. Тир, це просто тир. От працює по перезаряджанню, майже кожного разу він влучає та пробиває.
Так, було пострілів три чи чотири. Мається на увазі, що стріляв без засвіту, а можливо, є якісь блайнд-шоти. Ну, але ви бачите все, що зараз відбувається. Так, по як пан Сотому ми зараз не влучаємо, снарядик розірвався. Ну і бач, помічаємо відразу тут сто чотирнадцять ес пе два, ну це просто хлопчик для биття, це сто відсотків, слабенький танк, на мою суб'єктивну думку, цей. Так, і відіслав. Знову відіслав снарядик в ту сторону, можливо, не варто було, бо тому що в той момент світився як пан Сотий, та це шістдесят третій. Так, і кого зараз вицілить, як пан Сотого. Так, рубочка і... Так, на що це залітає? Я думаю, що зараз як пан Сотий трішечки вперед дасть, і наш снарядик просто мав полетіти повз. Ну, але, на щастя, зараз просто пощастило. Ну, на мою суб'єктивну думку, так, це шістдесят третій не спішить. Не спішить зараз робити постріл, бо тому що повільно знову ж таки літають наші кумулятивні снаряди. І що, три противника тільки залишаються. Подивіться, який швиденький бій, просто, просто отакий настріл, отакий тир. І от я, то чому я вам сказав, що я бажаю, щоб кожному трапився отакий просто фартовий бій. дев'ять тисяч настрілу в кишені вже, ну просто, я не знаю, можливо, якихось шість-сім хвилин пройшло бою. Ну просто феноменальний бій, так і є, залишається тільки як пан Сотий, він не світиться, оце останній противник, до речі. Так, зводимося і так ще його і добираємо. Навіть майстра не дали, перша степінь, так, чому не дали? Бо тому що він повністю весь бій працював по чужому засвіту, звісно. По епічних медалях це основний калібр та підтримка, але саме головне, подивіться, скільки блайндшотиків зайшло. одинадцять тисяч вісімсот двадцять сім на стрілу по команді противника. Коли закінчився бій, там було дев'ять з лишнім тисяч, так, от багато блайндшотиків позаходило, два танки він знищив та тисячу сто тридцять вісім чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом, ну, майже пішов в нуль. три тисячі триста шість одиниць срібла він заробив чистими. Бій тривав сім хвилин та тридцять одну секунду, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.